Минув місяць з дня найбільшого російського удару по цивільній інфраструктурі Шостки. Та чи змогло місто відновитись від наслідків підступної атаки? Добрий вечір. З вами Ганна Томіна. Ви дивитесь новини на межі. четвертого жовтня російські шахеди залишили Шостку без світла, газу та води. Місто поступово відновлювало газопостачання та виходило із блекауту. Але для багатьох шосткинців темрява досі триває. Люди живуть за графіками, запалюють свічки і щоразу чекають, коли знову з'явиться електрика. Більше бачили наші журналісти. Сьогодні рівно місяць, як росіяни масово атакували шахедами енергетичну інфраструктуру Шостки. Жителі міста згадують день, який залишив все місто без світла, газу та води.
Я была у детей на Депутатской, там, слава богу, есть бомбосховище. Вот. А так, э, я не знаю, це нас два дня бомбили, это ж ужас какой-то был, просто ужас какой-то. А вот э, весь наш дом, як Бог пошлет, так и жили. Это было плохо. Ну, плохо, страшно, это я не знаю, это кошмар был просто.
Шостка й досі не оговталася після блекауту. В більшості мікрорайонів електропостачання вже відновлене повністю. Однак є будинки, в яких ще живуть за графіками.
Светло ужасающее, просто ужасно. Это кошмар. Пишут, говорят, в Шостке все прекрасно. Да нифига не прекрасно. Мы в девятиэтажке, у меня мама инвалид, лежит. Свет даже когда дают, лифт даже не включают. Это ужасно. Четыре нет, два и то двести двадцать нету.
Жителі кажуть, живуть у режимі очікування. Коли з'явиться електрика, треба встигнути все – приготувати, попрати, обігрітись.
Сейчас два на четыре. четыре нема, получается, другой раз ночью шесть-восемь часов нема. Ну, два часа це так быстро пролетає, що ти не вправляєшся нічого з нею даже робити. На- Хочеться йти включити, хочеться йти, а воно секунда і все погасло. Больша половина города із светом сейчас. А у нас це цей район вообще без света. Живемо як ото, не знаю, в первобытном ладі. І коли воно настроїться, коли воно от отоплення дали второго числа, сьогодні вже холодні батареї. Це стільки ми побули з теплом. У квартирах вже цвіль, вже сиро, противно. Ось така у нас обстановка.
Для багатьох темрява стала випробуванням на витривалість фізичну та моральну. Пенсіонери намагаються прилаштуватися до побуту з вимкненням світла. Говорять, молоді складніше.
Пускай там мы уже на пенсии. Люди приходят с работы, у шесть это самое выключили, до десяти нету. У темноте ложись это на темную. Устаю, включаю, нету света, и ночи нету. А хоть и дадут там ночью, если час-два.
И, и это вообще, вообще со светом то э, малое напряжение сказали, не давали, а сейчас уже вообще это самое, страдаем уже наш микрорайон вообще. Я живу одна, одна живу. Сяду вон в окно и дивлюсь, да первый этаж, холодрынь тоже. Что там тепло дали? Ну, чуть батареи там греют.
Маючи кілька годин світла на добу, жителі мікрорайону шукали, де за потреби зарядити телефон. Місцеві показують, зараз зробити це в найближчому пункті незламності, на якому є відповідна табличка, вже не можна.
Изначально, когда его открыли, на столике были удлинители. Коли случилась беда, и вообще тут ничего не, оно закрыто было на, на замок. У них у самих, я так розумію, світла немає. На прийомний покой ходив.
І там працював нормально пункт незламності.
Там без проблем. Пришел, зарядил телефон.
Енергетики й далі працюють над відновленням стабільності подачі світла та тепла. Російський дрон атакував автомобіль, який доставляв хліб до торгових закладів Середини Буди. Удар стався сьогодні близько восьмої двадцяти ранку на автодорозі між містом Середина Буда та селом Ромашкове. Внаслідок вибуху машина зазнала пошкоджень. Постраждалий водій – сорокарічний житель Ямполя. У нього діагностували акубаротравму. За інформацією Шосткинської районної військової адміністрації, чоловік лікується амбулаторно. Попри чутки, які ширяться у соцмережах, відділення ПриватБанку в Глухові не планують закривати або переносити. Про це повідомив керівник установи Денис Третьяков у коментарях нашим кореспондентам. За його словами, наразі тривають юридичні процедури, після яких приміщення банку перейде з державної власності у власність ПриватБанку. Це ніяк не вплине на роботу відділення. У Шостці запровадили попередній запис на автобус, який здійснює довіз пасажирів до залізничної станції Конотоп. Якщо раніше пасажир мав особисто звернутися до каси залізничного вокзалу, то тепер почав діяти і телефонний запис за номером нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ятдесят сім тридцять вісім тридцять вісім. При собі потрібно мати документ про реєстрацію місця проживання та квиток на потяг. Під час запису уточнюють місце посадки та час відправлення. У Шостці чоловік став жертвою шахрая, коли намагався встановити сигналізацію на автомобіль. тридцятидев'ятирічний житель міста перерахував передоплату – шість тисяч дев'ятсот гривень. Та згодом на сервісі дізнався, що грошей ніхто не отримував. Потерпілий звернувся до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Не лише виживають, а й розвивають власну справу. Понад сімдесят жителів Шосткинщини взяли мікрогранти на ведення бізнесу. Що це за можливість та як нею користуються, дізналися наші кореспонденти. Приватний дитячий садочок, салони краси, невеликі крамниці. Навіть біля кордону життя не зупинилося. Місцеві підприємці не лише зберігають бізнес, а й відкривають нові проєкти та адаптуються до сучасних умов. Цю стійкість підсилює і державна підтримка. Із червня дві тисячі двадцять третього року програма мікрогрантів допомогла двадцяти п'ятьом мешканцям Глухова та загалом сімдесяти трьом підприємцям Шосткинського району започаткувати або розширити бізнес.
Тут вам держава надає допомогу фінансову у вигляді мікрогранту. Тобто ви працюєте, сплачуєте податки, ви би так і сплачували.
Ну, у вас є, скажімо так, допомога, да, на закупку обладнання, для розширення, да, для модернізації, для поліпшення умов праці робітників. Тобто це дуже гарна програма.
Розмір допомоги залежить від того, чи планує підприємець наймати працівників. Без створення робочих місць можна отримати до сімдесяти п'яти тисяч гривень, а з працевлаштуванням – до двохсот п'ятдесяти тисяч. Для прикордонних громад ці суми подвоюються до півмільйона гривень.
Так як Сумська область, скажімо так, прикордоння, да, у нас є ще така можливість ці гранти збільшити на сто відсотків. Тобто замість ста п'ятдесяти тисяч взяти триста, замість двохсот п'ятдесяти – п'ятсот.
Подати заявку на грант можна через портал «Дія». До неї обов'язково додається бізнес-план, який визначає, на що саме підуть кошти – обладнання, оренду, рекламу чи закупівлю матеріалів. Після цього заявку розглядають банки та служба зайнятості.
На даний момент це Ощадбанк та ПриватБанк ділову репутацію оцінюють. Тобто, якщо все, скажімо так, добре, наступний етап – це співбесіда з регіональним центром зайнятості. На основі оцінки вашої ділової репутації, співбесіди з регіональним центром зайнятості, Державним центром зайнятості приймається рішення про надання або відмову. Якщо вам надається мікрогрант, далі у вас є шість місяців, півроку, для того, щоб ви використали ці кошти за призначенням цільовим, тобто ви в бізнес-плані обов'язково зазначаєте статті витрат, на які ви плануєте витратити ці кошти.
Отримавши кошти, підприємець бере на себе зобов'язання не менше трьох років працювати, сплачувати податки та звітувати про використання фінансування. Якщо ці умови виконані, гроші не потрібно повертати.
Вони сплачують податки, єдиний внесок, обов'язково двадцять два відсотки, тут і єдиний податок. Так, якщо вони працюють на єдиному податку. Наймана праця у них повинна використовуватись не менше двадцять чотири місяці протягом цих трьох, трьох років. І для, ну, як, не повертання, а податки він сплачує за себе і за найманих працівників.
І сума цих податків має становити суму отриманого гранту.
Да, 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 да. По окончании трьохрічного періоду ми, скажімо так, перевіряємо, скільки податків було за, виплачено, ну, заплачено в бюджет, скільки він отримав, і якщо сума податків менше, то різницю повинно повернути.
Серед тих, хто скористався програмою на Шосткинщині, підприємиця, яка відкрила приватний дитячий садочок. Вона створила два нові робочі місця для людини з інвалідністю та внутрішньо переміщеної особи і отримала додаткову компенсацію від держави.
Вона взяла на роботу наших безробітних, і в нас додатково для таких роботодавців є ще компенсаційні програми. Тобто ми стимулюємо роботодавців створювати нові робочі місця і приймати на ці робочі місця зареєстрованих наших безробітних. Вона взяла особу з інвалідністю і отримала на вісімдесят тисяч на облаштування робочого місця. І внутрішньо переміщену особу, за яку також отримують компенсацію.
Програмою мікрогрантів скористалися й інші підприємці Шосткинської громади. Серед них власники салонів краси, кав'ярень і невеликих магазинів. Хтось модернізував обладнання, хтось розширив асортимент чи відкрив нову точку. У сусідніх громадах Ямпільській та Середино-Будській також з'являються нові бізнеси, що створюють робочі місця та підтримують економіку прикордоння, додає пані Марина. Ви дивились новини на межі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.